Всім привіт! Хочу зразу увірватися з тим, що я почала вчити англійську з дитинства. Я починала, якщо не сотні, то точно десятки різних курсів. Я працювала з викладачем, з різними викладачами, але це перший курс, який я закінчила. Я ще в процесі, як то кажуть, тому що я ще не завершила свою домашню роботу за 12 юнітом, але Аріна, <laughs> дай їй Бог здоров'я, чесне слово, вона мені в суботу, наче чи в п'ятницю, тру-ту-ту-ту-ту, Лада, що там ти, як ти там, давай, давай, треба здати домашку. А я думаю, що в мене 2 дні, а я на 9-му юніті з 12, тому що я там випадала із-за робочої поїздки. І я думаю, та я вже не встигну, потім думаю, та ладно, зроблю, що зможу. Ну, 3 дні пройшло, а я вже майже закінчила, тому, guys, все в ваших руках, ви все зможете, у вас все вийде. Саме головне — це не протистояти тій турботі, котру вам дає цей курс. Це, мені здається, дуже важливо. Але дуже багато сказали про speaking club и, про всі наші English in Action і проче, але хотілося додати ще одну важливу річ, це саме граматика, тому що в мене з говорінням, в мене не було мовного бар'єру до цього, я його подолала, тому що я виїхала за кордон. І я вже його подолала, в мене вже не було проблеми, як у багатьох учнів, просто дозволити собі помилятися. Мені вже було байдуже, мені потрібно було тут вирішувати питання, тому мені вже не було важливо, якщо мені треба і йому треба, ми зрозуміємо друг друга, <laughs> один одного. Це для мене було найважливіше. Але в мене були дуже великі проблеми з граматикою. Я завжди вважала, що в мене англійська, ну, класу 5-го десь. Коли я останній раз займалася з викладачем персонально, це в мене англійська була, ну, ми вже займалися на рівень B1, але я розуміла, що в мене, ну, мені ще дуже далеко до цього. Цей курс дуже допоміг структурувати, тому що, здається, ця методика <laughs> дійсно працює, про яку вам тут розповідала все це весь цей час. Але стосовно граматики, я хотіла сказати один важливий момент. Я йшла сюди як сценаріст. Я йшла сюди як людина, котра хоче Доказати світу, що мій сценарій, котрий я пишу, він має право не тільки існувати, ще він має право бути втіленим в життя. Я хочу це робити на англомовну аудиторію або ж на португальськомовну, тайландомовну, неважливо на яку, але там для комунікації ти будеш в першу чергу використовуватися англійською мовою, якщо ти, ну, не знаєш тайською, наприклад. І мені дуже хотілося навчитися формувати свої думки правильно. Це дуже важливо з точки зору граматики. Але також на письмі я зрозуміла, що я не можу дати перекладачу перекласти мій текст. Я повинна його сама перекласти. Зараз поясню на дуже простому прикладі. Ми там вивчали, одна із тем була I'm going to і I will. Тобто це щось про майбутнє. Це дві конструкції, якими ви можете апелювати, якщо ви хочете щось сказати. Але якщо мій персонаж в моєму сценарії, в моєму майбутньому фільму каже I will, перекладач може його перекласти як I will, тому що перекладач може не знати, як воно там було. Я ж то знаю, що мій герой відчуває насправді. Тому що I will – це щось таке, знаєте, спонтанне якесь рішення. Ми це зробимо. Базару, базару, ми це зробимо, все буде ок. Але ми можемо це і не зробити. А якщо він скаже I'm going to, це вже щось олівчиком записане, як мінімум. І це дуже важливий момент, і під час курсу я відмічала дуже багато таких нюансів, котрі, якщо я як автор, я їх відчуваю, то перекладач цього просто не може знати, тому що він не в мене в голові. І це дуже важливий момент, я дуже вдячна цьому курсу, тому що я до цього вчила англійську, але в мене щось це не відстрілювало в голові. Це дуже круто, так що, guys, якщо ви хочете, якщо у вас є якась мрія, то ви 100% можете її досягти, якщо ви будете розуміти, чому ви це робите. І найважливіше – це хвалити себе, навіть якщо ви десь накосячили. Пропустили модуль, похваліть себе, що ви добре, добре відпочили. Нічого страшного. Краще з новими силами розбити наступний тиждень та догоніть те, що ви не вдігнали. Це нормально. І ви завжди можете писати в чат, якщо ви будете з куратором, писати в чат з куратором. Можете писати своєму куратору. Не знаю, мені здається, Аріна кожного понеділка о 7 ранку, чи коли вона, вона знов мені щось надсилала о 12, о 2 ночі. <laughs> Мені здається, вона щось таке дивилася, боже мой, знов вона. Але Що хочеться сказати? Дуже, дуже велике дякую за те, що колись я побачила смішне відео, смішний рілсик чи тік-ток, я вже не пам'ятаю, Еда, про перегляд фільму з субтитрами. <laughs> З того самого дня я тут і обов'язково піду на потік, коли вже ми будемо improve our B2 level.
Клас.